Зберігається повітряна тривога в Україні. Це Харківщина, Харківська область, місто Харків оголошена повітряна тривога. І, звичайно, просимо бути дуже пильними мешканців цієї області, залишатись в укриттях і берегти своє здоров'я.
Цієї ночі повітряна тривога тричі лунала на Херсонщині. Влада повідомляла жителів регіону про ракетну небезпеку через зліт носіїв гіперзвукових ракет «Кінжал» МіГ-31 та через активність ворожої авіації. Окрім того, окупанти запускали цієї ночі шахеди. Попередньо лунали вибухи через роботу протиповітряної оборони.
Що наразі відбувається в області, яка ситуація, розпитаємо Олександра Толоконнікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, що можете повідомити станом на зараз?
Дійсно, вночі росіяни атакували Херсонщину, Херсонський район. 5 керованих авіабомб було скинуто на Іванівку Херсонського району, ще 3 на Велетенське Білозерської громади. На щастя, без постраждалих поки що немає повідомлень. Це було близько 4-ї ранку. Також вчора на Тягинку росіяни скерували одну керовану авіабомбу. Також, на щастя, немає повідомлень про постраждалих. Є також вчорашнє повідомлення про те, що росіяни здійснили ракетний удар по Бериславському району. Там, начебто, ракета влучила в поле і не завдала багато шкоди, слава Богу. Загалом вчора є постраждалі, але це постраждалі, які звернулись вчора за допомогою внаслідок позавчорашнього обстрілу мікрорайону Шуменського. Це 46-річна жінка та 76-річна жінка. Їм надана допомога вчора була, там сторонні тіла вилучені були з руки. Слава Богу, з ними все буде добре. Також вчора обстрілювали і інші населені пункти, були атаки з дронів, камікадзе по будівлях, там також без постраждалих, на щастя.
Пане Олександре, оце от використання керованих авіаційних бомб, наскільки воно масово зараз застосовується стосовно Херсонщини?
Ну, по-різному, тут такі якісь пікові є ситуації. Тобто ось до вчорашнього дня майже, мабуть, 5 днів було більш-менш тихо і не було такої кількості керованих авіабомб. Тут вони якось не можна спрогнозувати, коли росіяни почнуть ідентифікацію цих атак, а коли зменшиться. Але майже так, от, якщо посилюються майже кожного тижня, потім трошки послаблюються, якось так.
Тобто це ж використання авіації, так? Керовані авіаційні бомби, вони запускаються з літаків, які курсують, там підлітають вздовж до лінії фронту, але коли працюють ці літаки, чи означає це, що менше застосовується зараз ворожа артилерія? Чи це ніяк не пов'язано?
Ні, це ніяк не пов'язано, це процеси йдуть паралельно, дійсно там злітають Су-34, Су-35 на території окупованої Херсонщини, можуть запускати ці керовані авіабомби з відстані майже 70 кілометрів, ближче, далі, ну, не далі, ніж 70 кілометрів. І, в принципі, це ніяк не міняє ситуацію з обстрілами артилерії, мінометів, танків, РСЗВ і таке інше.
Як відбувається розвідка росіянами території звільненою Збройними силами України? Ворожі ДРГ чи працюють, чи відбувається таке, скажімо, обстеження і прицілення до території, яку знову ж таки росіяни намагаються також атакувати постійно? Що саме на території звільненій? Та?
Ну, ворожі ДРГ всі в більшості або гинуть на підходах до берега, або гинуть вже в самій річці Дніпро. Розвідка, звичайно, проводиться в більшості це дрони середнього там висоти, низькі, які там підлітати можуть, такі як навіть як Mavic. І це в більшості це у нас, ну, за допомогою цих засобів росіяни проводять розвідку. ДРГ, ну, ми навіть не розглядаємо цю можливість, що вони могли б це робити за допомогою ДРГ.
Угу.
Пане Олександре, те, що стосується якраз наших людей, наших громадян, які продовжують перебувати в територіальних громадах, які наближені до лінії фронту, чи є якась динаміка з приводу того, що люди все-таки намагаються виїжджати?
Звичайно, є, але вже, на жаль, немає великої динаміки, тому що там приблизно залишилось 7-10% населення. Це населення в більшості люди похилого віку, які, звичайно, ми знаємо наших бабусів, дідусів, які не хочуть нікуди виїжджати зі свого будинку, навіть коли поряд все згоріло, обстріляно і дуже важко з ними працювати. Ці люди не хочуть покидати своїх домівок. Але в більшості це ці люди, але є і більш молоді, які не бояться цих обстрілів, і навіть, знов-таки, коли поряд зруйновані будинки сусідів або руйнуються, вони продовжують залишатись, але є такі також, яких ми все ж таки вмовляємо, і або волонтери наші вмовляють, поліцейські, які там постійно, і потрошку, потрошку також є результати, коли людей все ж таки вдається вивести.
Розуміємо, що складно в таких регіонах відновлювати комунікації, зокрема світло, вода, щоб все в людей були саме такі комунікації життєнеобхідні. Як у вас з цим?
Ну, прибережні зони дійсно 30, навіть зараз по області, по правобережній 40 населених пунктів без світла. І поки що ми не можемо відновити в цих населених пунктах світло, тому що це перш за все дуже небезпечно для енергетиків, а світло – це і вода. Тому в більшості цих населених пунктів, де проживають люди, працюють пункти незламності, де працюють генератори. За допомогою їх або подається вода погодинно, або підвозиться вода. В цих пунктах незламності люди також зможуть користуватися інтернетом, старлінком, отримати інформацію, ну і допомогу в тому числі, яка привозиться постійно. Ті люди, які там проживають, ці 7-10%, саме на цих пунктах незламності більше в них найбільша надія і більша допомога від них. І, на жаль, поки ми не можемо нічим іншим людям цим зарадити, ну, з енергетикою саме. І робимо все для того, щоб ці люди отримали те, що необхідно для того, щоб жити.
Дякуємо.
Пане Олександре, надзвичайно вам вдячні за цю інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Ну а далі будемо говорити про